Це означає, що генерал Залужний йде з військової служби. Це не лише вибачення України перед Британією за хамство попереднє, але це ще, мені здається, і можливість реанімувати серйозно стосунки. Чи списаний генерал Залужний для української політики? Ні. Ну, але Залужний точно не, не підходить під Піночет. Хоч ти трісни, але десь е, люди, люди свого Піночета знайдуть, як не крути. Він може робити правильні державницькі кроки, якщо йому Зеленський з Єрмаком дозволять. Колишній міністр закордонних справ поводився дуже по-державницьки, за що й поплатився посадою. Він може побути послом дуже недовго в Великобританії і відкликаний, і потім залишитися ні з чим. Цей сценарій теж на поверхні. Вітаю, друзі! Отже, Банкова нарешті розпорядилася долею генерала Залужного і оголосила про те, що агреман на нього заслан, засилається в Великобританію, і Володимир Зеленський хотів би бачити його послом в Великобританії. Ну, це означає, що генерал Залужний йде з військової служби. Тобто він, як лідер військової корпорації, по суті, е- усунутий. Тобто на даному етапі розвитку, розбудови держави генерал Залужний буде займатися дуже важливою роботою. Насправді, ви знаєте, це призначення з одного боку багатьма сприймається як почесне заслання, як виведення з політичного поля, але хто сказав, що генерал Залужний політик? Він ефективна людина, ефективний управлінець, що означає, що ну, є певні ділянки роботи державної, на яких він може бути дійсно ефективним. Чому саме Великобританія? Нагадаю, Великобританія підписала першою з Україною угоду про безпекову кооперацію. Вона приблизно так називається. Нагадаю, що це більше декларативні е, такі документи, але в принципі е, це більше така спроба будувати джентльменські відносини. Хоча Ну, зміниться політична влада, і наступники політичні після цих підписантів можуть сказати, що вони нічим, їхня держава нічим не зобов'язана Україні. І це, на жаль, гірка правда. Нам втюхують весь час симулякри реальних договорів міждержавних, які були б обов'язковими до е, виконання обома сторонами. Хоча партнери зашивають деякі зобов'язання України, наприклад, Нідерланди зашили в угоду зобов'язання надати Україні два мільярди євро, але від України вимагалася ратифікація Римського статуту. Ну, це теж позитивно. Але повернемося до Великобританії. Як ми пригадуємо, Зеленський так, ну, досить прикро, по суті, потоптався по репутації Бена Воллеса, міністра оборони, який був дуже ефективний в Великобританії. І він, очевидно, сподівався, що саме його можуть рекомендувати на генерального секретаря НАТО. Ну, але е, пригадується, що Україна так якось дуже невдячно спрацювала з Беном Воллесом, і цей тягар, він висів. Очевидно, хтось розтлумачив в Києві, що і відкликання посла із Великобританії, і така негідна, я б сказав, не джентльменська поведінка з Великобританією, вона врешті-решт <clears throat> саму Британію не відвернула від допомоги Україні, бо в Британії є своя велика місія. І мені здається, що ефективний генерал Залужний, от тепер вже цивільний в якості посла в Великобританії, зможе суміщати трошки функції військового аташе. Тобто у Великобританії є своя величезна місія. Як ми пригадуємо, Великобританія вийшла, був Брексіт, Великобританія вийшла із Європейського Союзу, але в Великобританії є <clears throat> такі, я б сказав, по-перше, військові е, такі мікросоюзи, тобто такий Північний Союз, Союз Північного моря, тобто країни Європейської півночі, вони в ряди годи е, умудряються не просто консультуватися з Великобританією, а й грати в спільні якісь морські сценарії. А щодо моря, то тут у нас дуже цікавий союз. Саме в рамках оцього, ну, північної британської спільноти, північного союзництва, бо туди входять і Норвегія, і Данія, і Нідерланди. Це таке об'єднання довкола британської, ну, історії британської на морі. І для нас це важливо тим, що, наприклад, Великобританія передала два тральщики для України. І екіпажі там є, і ці кораблі не можуть зайти в Чорне море, але вони тепер можуть брати участь у всіх навчаннях НАТО на Балтиці в Чорному морі. Також нам в рамках цих домовленостей Данія і Нідерланди також готові, готувалися передати два тральщики, ну, по тральщику кожен, бо Франція, Нідерланди і Данія свого часу розробили спільний для них всіх тральщик мінний. І е, ну, виявилася дуже непогана машина, е, на яку, в принципі, Україна звертала увагу, і тут нам підвалює ще, мабуть, два е, мінних тральщики. Але ж Британія – це не лише північна, так би мовити, е, територія. Нагадаю, що саме Великобританія, по суті, будувала на, для українських В М С ще до нападу великого на Україну командний центр в Очакові. І разом з тим Великобританія займала, займалася завжди серйозним навчанням українських військ. Ми всі бачили танки Челленджер і не лише ракети Storm Shadow, ми всі, всі їх пам'ятаємо, бачимо. Тому можна сказати, що окрім зброї, окрім ідеологічної підтримки, окрім е, серйозної такої, я б сказав, е, лобійської роботи по е, широкому партнерству і підтримці України, у Британії є ще одна дуже велика місія. Це місія спільна із Туреччиною. Це, по суті, формування безпекового поля, чи точніше, безпекового моря в, в, Чорному, в Чорноморському басейні. Про що мова? Мова про те, що, як ми бачимо, Туреччина будує для нас е, е, корвети. На е, спуску на воду корвета Іван Мазепа була Олена Зеленська, і вона була мамою корабля, вона розбивала шампанське. Тобто, по суті, Туреччина і Великобританія зараз паралельно із, ну, всіма іншими іграми займаються перетворенням Чорного моря у море НАТО.
Так як у Росії на Балтиці залишився вузенький шматочок суші довкола Петербурга, ну, Калінінград можна серйозно не сприймати, тобто Кенігсберг і Східну Прусію, тому що ну, цей апендицит без морського постачання, без е, постачання через Литву він не зможе повноцінно функціонувати. Тому у генерала Залужного буде дуже багато серйозної роботи. Ну, насправді відправити таку зірку світову послом до е, Великобританії, це, ну, я б сказав, поодинокий випадок. Мені це дуже нагадує відправку Віктора Черномирдіна послом в Україну. Тобто, дійсно крупну фігуру, дуже крупну. Саме генерал Залужний, мені здається, це не лише вибачення України перед Британією за хамство попереднє і дяка за е, таку стабільну солідарність з Україною, але це ще, мені здається, і можливість е, реанімувати серйозно стосунки. Очевидно, один із сценаріїв, який передбачається, якщо для України починають підвисати і євроінтеграція, і інтеграція в НАТО, то саме за сприяння Великобританії може бути створено, ну, щось, щось паралельне. Тобто ми бачимо країни Балтії, Центральну Східну Європу, і ми бачимо участь Британії в цьому, можливо, і для Туреччини в цьому Балто-Чорноморському поясі знайдеться місце. І тоді, справді, місія генерала Залужного буде унікальна. Чи списаний генерал Залужний для української політики? Ні. Питання то в тому, я е, наполягав, коли е, багато людей говорили, е, акцентували на тому, що це наш майбутній президент, я був схильний говорити швидше про, ну, певну моральну місію е, Залужного на виборах. Мені здається, що він не до виборів. Ну, принаймні, військова людина, вона нахрапом не, не може вскочити в е, політику, хоча запит на генерала, але не м'якого і е, генерала-мудреця, а є запит на, на такого рубаку, насправді, в суспільстві, на генерала Кривоноса, може, е, такого, ну, більш жорсткої людини, запит на, на жорсткого такого управлінця військового типу, не м'якого, як, бо генерал Залужний м'який, але принциповий, а можна бути жорстким і принциповим. От мені здається, обставини складаються так, що в соціумі є запит на генерала, на Піночета, Ну, але Залужний точно не, не підходить під Піночета. Тому е, я в попередні місяці, особливо коли люди особливо істерикували, що Залужний наш президент, я говорив, що Залужний е, швидше за все не піде на вибори, але він зіграє, ну, роль такого тої соломини, яка і переломить е, хребет верблюду, що називається, тобто змінить хід виборчої кампанії. Чи буде він моральним, я б сказав, таким попихачем для Зеленського, і чи піде Зеленський на другий термін? Хо-хо. Мені здається, що швидше за все тут зовсім інші. Тобто ми і про цей сценарій ми не можемо говорити впевнено, так як, як свого часу не говорили про президентство е, Залужного. Тут трохи інший сценарій, трохи інший запит на інший порядок денний, на інший тип держави. І е, багато з цих людей просто не вписуються. Розумієте, якщо є запит на Піночета, хоч ти трісни, але десь е, люди, люди свого Піночета знайдуть, як не крути. Тому е, всі соціологічні, е, ну, врешті я показував, Соціс робив опитування, всі соціологічні дані, звичайно, позначають генерала Залужного як дуже крупну політичну фігуру. Тобто рівень довіри до нього і е, дослухання до його дій, увага до, до його дій і в випадку виборів до його кандидата, так би мовити, до його рекомендованого народу е, ним кандидата буде просто е, безмірна. Але мені здається, що якраз наші вибори після війни, а очевидно, що завдяки останнім діям влади перемога, якщо буде, то вона буде дуже трагічною, тому що ми, ми швидше за все є відчуття, що ми входимо в дуже трагічну фазу війни, яка буде дорого коштувати нам. І тому в суспільних настроях буде багато розчарування, і якщо політичний клас все-таки розумітиме, що тільки єдність врятує країну, то потрібен буде дуже великий консенсус, дуже схожий на консенсус обрання, наприклад, Петра Порошенка в дві тисячі чотирнадцятому році. От тоді розуміли, що нам, в нас немає часу на е, розхитування ситуації. Нам треба швидко проскочити і відновити державні інституції. До речі, Зеленський їх таки добиває остаточно і безповоротно. Особливо зараз оця тема нового злиття і поглинання міністерств, про яку заговорив Шмигаль, прем'єр-міністр, означає, що в нас, по суті, керованість державі приходить, входить у штопор повний. А місцеве самоврядування, яке було, ну, хребтом держави, воно пограбовано до ручки, і хіба зараз просто в певний момент місцеве самоврядування почне бунтувати і говорити про те, що воно не буде, буде притримувати гроші в себе, а не сплачувати кудись. Хоча де, які там гроші, там уже нічого нема. Тобто, по суті, обставини, під які підштовхує Зеленський і його п'ять ефективних менеджерів, змушують нас говорити про взагалі-то катастрофічний сценарій. І швидше за все, що нам буде потрібен просто військовий кабінет, який відновить державні інституції після Зеленського. Бо Зеленський їх доб'є. Просто тут питання, чи суспільство вже далі мовчатиме і дивитиметься на цей сказ, який демонструє Зеленський, або, очевидно, почнуться, ну, якісь е- протестні акції. І тут будь-які протестні акції – це будуть лише захисні дії на той хаос, який породжує нинішня влада. Люди розуміють, що Зеленський і оточення штовхає країну до прірви. А люди не хочуть, щоб країна провалилась в прірву. Генерал Залужний, навіть будучи в Британії, буде важливим дуже послом Британії, буде важливим фактором для внутрішньополітичного життя. Просто сприймати його за політичну фігуру і його потенціал політичний в нинішніх лінійних сценаріях ми не можемо. В нього нема партії, в нього нема широкого кола, так би мовити, отакої управлінської команди. Хоча є багато військових, його колишніх підлеглих. Але підлеглі – це ж не команда політична. Це зовсім інший тип відносин. Тому мені здається, що генерал Залужний буде фактором внутрішньої політики України, навіть перебуваючи в Великобританії, але це буде трошки інший тип комунікації. Він, він не буде такою прямою політикою. От є Петро Порошенко, він лідер політичний з досвідом, лідер потужної партії, хоч вона і е, має не так багато мандатів у Верховній Раді, але це дуже кваліфіковані люди, люди, які жодного разу ніде не оскандалилися. І, е, але сам депутатський корпус Європейської солідарності – це, ну, величезна мережа. Генерал Залужний не міг би створити нічого подібного. Йому, йому б е, залишалося ставати, скажімо, кандидатом від вже готових чиїхось мереж політичних. Очевидно, він вирішив, що це дуже невдячна справа, тому що так легко перетворитися в маріонетку, але в якості команд, члена команди Зеленського він може робити правильні державницькі кроки. Якщо йому Зеленський з Єрмаком дозволять, бо ми вже маємо прецедент, коли посол Великобританії, колишній міністр закордонних справ, поводився дуже по-державницьки, за що й поплатився посадою. Тому від цієї братії, з якою хоче працювати в команді і вимушений працювати в команді генерал Залужний, можна чекати <clears throat> перше, ну, генерал Залужний має бути виведений <clears throat> в запас, не може бути послом діючий військовий. Друге, після виведення в запас він може побути послом дуже недовго в Великобританії і відкликаний, і потім залишитися ні з чим. Цей сценарій теж на поверхні. А поза тим, єдиним хребтом держави залишаються Збройні сили. Не забуваємо про це. День і ніч допомагаємо їм, чим можемо. Дякую, друзі. Поділіться цим відео, аби наша аудиторія зростала. Слава Україні!